Відправляю замовлення моєму клієнтові. Запакована еліксир молодості і краси 5 в одному. У складі, ще раз розкажу вам, що тут два комплекси для жіночого здоров'я та краси. Перший комплекс це, дивіться, комплекс А. Це колаген, гіалуронка, мідь, цинк, вітаміни, 9 вітамінів у складі, вітамін А, вітамін Е, тіамін, рибофлавін, ніацин, вітамін В6, біотин, вітамін В12 та вітамін С. І друга формула це другий комплекс Пі. Це алоє вера, який дає якість засвоювання всіх питательних цих речовин. Всі заходять туди, куди треба. Екстракт розового апельсину, чері, blue cherry, черники, екстракт черники, родіоли розової та зеленого чаю. Все це у складі, і ми маємо просто на весь організм результат, потрясний результат краси. Зміцнені волосся, крепкі нігті, підтягнута шкіра, доглянута чиста шкіра, без зморшечок, вирівнюються зморшки, шкіра надає здорового блиску та сяяння. Це колаген, це наші зміцнення суглобів, хрящів, кісток, тобто це гормональний фон жінки покращується, настрій, це нервова система нормалізує свою роботу. Це еліксир молодості і краси, німецька виверена якість. Все, що у складі, воно в такій формі і в такій дозуванні, в такому, що одне одному допомагає засвоюватися. Ось чому класно приймати саме цей колаген, а не там щось, просто колаген, якщо будете пити, він не засвоїться, бо нема самих важливих питательних речовин, які допомагають засвоюванню колагену. І в подаруночок моєму клієнтові, як завжди, пробничок німецького парфуму. Зараз у мене дуже багато аромату амбра, і я дарую аромат від Емми Вілліс, дуже класний, східний, пудровий, такий шлейфовий аромат. Я його сама дуже полюбляю і тому хочу, щоб і ви спробували. Замовляйте зараз зі знижкою. Знижка березня місяця. Спішіть, поки є товар в наявності, зробити замовлення. Бо у нас буває таке, що просто закінчується товар на складі по знижці, бо люди викупили у компанії LR від 2 до 7 тисяч замовлень кожного дня. Представляєте, яка німецька якість, і як себе зарекомендувала. І коли кажуть інші люди там в коментарях мені пишуть, що це, як мене назвали, аферісткою. Да, во-первых, я не можу називати людей таким словом. Я говорю всю правду. Цю правду ви можете почитати про продукти в інтернеті. Дивіться інших блогерів, ізучайте, вивчайте продукт. Всі захворювання у людей з'являються від нехватки вітамінів і мінералів. Тому користуйтеся натурально.